Насамперед хочу подякувати Володимиру Олександровичу за запрошення. На мою думку, це важливий конгрес, де присутні багато міських територіальних голів, також голів обласних рад, де ми можемо задати напряму запитання чи то президенту, чи то прем'єр-міністру, чи будь-якому якому урядовцю, для того, щоб отримати конструктивну відповідь і для себе мати розуміння завтрашнього дня і вирішення тих проблемних питань, які сьогодні, з якими ми стикаємося у наших громадах на місцях. Сьогодні було важливе питання, наболівши для жителів нашої громади, це тимчасово переміщені особи, це житло від держави для цих людей. Тому для мене було сьогодні важливо почути ті джерела, які, з яких будуть надходити кошти, ті програми, які будуть створені, або ті, які будуть створюватися програми для того, щоб саме компенсовувати людям площу, житлову площу для цих людей, ну і, відповідно, будувати нові, нові будівлі, нові житло для цих людей.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, власне, це майданчик, який об'єднує усі гілки влади від найбазовішої громади до найвищих, це президент України, Верховна Рада України. Це можливість донести проблематику з рівня громад, з іншого боку, це можливість центральним органам влади про, донести до громад напрями державної політики, пріоритети, на що ми спільно разом маємо зорієнтувати і направити свої зусилля.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати.
Кожен конгрес – це саме актуальні питання, починаючи там і від питання оборони, завершуючи питаннями переселенців.
Ми в одній платформі безпосередньо маємо гарну комунікацію для вирішення всіх проблемних питань, які стосуються життєдіяльності всіх регіонів.
Не перший раз я приймаю участь в таких конгресах. Хочу подякувати президенту за такі важливі зустрічі.
Ми маємо пряму можливість в діалозі спілкуватися з керівництвом нашої держави, отримувати прямі відповіді.
Тому, завдячуючи президенту України, Відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад, який є платформою для діалогу між державними органами влади, органами місцевого самоврядування, міжнародними організаціями.
Хочу подякувати також і президентові, і чинному уряду держави за те, що ми дійсно відчуваємо підтримку.
Підведено результати роботи за двадцять четвертий рік та визначено основні пріоритети роботи на двадцять п'ятий рік.
Хотілося б зауважити, що саме на конгресі піднімаються такі питання, які дуже є важливими у теперішній ситуації, в якій знаходиться наша держава. Це, зокрема, підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка Збройних сил України, сил оборони.